Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордеев. Сьогодні ми говоримо з вами про скорпіончиків, що їх чекає, яка у них буде доля, давайте дивитися. Але важливою умовою перегляду цього відео є ваша підписка. Обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео, розповсюдьте це відео якомога більше кількості друзів. І в будь-якому випадку у мене вже є на каналі дуже багато різних гороскопів, передбачень, ритуалів. Тож, чим більше ви будете ділитися, тим більше позитиву добра вам буде повертатися. Перші три карти викидаємо на загальний гороскоп. Отже, перша у нас карта символізує Верховна Жриця. Дуже багато таємниць відкриється в жовтні. Будьте дуже обережні, скорпіони, тому що кому ви довіряєте, дуже не базікайте, жовтень відкриє дуже багато ваших таємниць або дуже таку важливу таємницю, тому будьте готові. Десятка пентаклів символізує дуже класну енергію і дуже таку, знаєте, прям підвищену силу фінансову. І, до речі, це говорить, що ви в жовтні дуже класно згармонізуєтесь з вашою родиною. Третя карта у нас – це сімка мечів. Вона не дуже гарна карта, вона говорить про якусь крадіжку, або про якийсь наклеп, або якийсь удар в спину. Мені здається, що ці дві карти, вони поєднуються між собою. Це дійсно може бути якийсь вихід інформації вашої особистої саме із-за вашого товариша. Тому будьте дуже обережні. Так, перша карта у нас це колесо фортуни. Говорить про те, що на даний час, якщо ви мали дуже гарні стосунки, готуйтеся до, не зовсім позитивних розмов. Якщо ж ви мали негативні стосунки, то це повернеться до вас обличчям. Тобто колесо фортуни, воно повертається до кожного, крутиться воно. Ви ж повинні також розуміти, тому воно повертається до кожного в свою якусь сферу. Далі, друга карта, карта башні, розрив, розлом. То мені здається, що дуже багато скорпіонів будуть в таких своєрідних кризах. Але в будь-якому випадку ви не повинні там якось цьому дивуватися, тому що це все до того йшло. Якщо ж якщо ви самотній скорпіончик, то це говорить про те, що вам потрібно виходити з зони своєї комфорту і почати щось шукати. Тому що не можна бути в самотності, ви розумієте? Вам, скорпіонам, взагалі не можна. Це заборонено. І, значить, королева, вибачте, жезлів у нас символізує стабільний енергетичний ваш стан. Тобто, ну, більш того, я вам скажу, що все ж таки, мені здається, що до кінця жовтня у вас вирівняється, господи, що ж у мене сьогодні такі змови?
Вирівняється у вас ситуація, але вам потрібно щось робити. Вам ні в якому випадку не можна сидіти і щось чекати. Всі ваші стосунки, які у вас є, сім'я, родина, все це можна виправити. Але не сидіть, не чекайте, поки воно само по собі кудись дінеться. Ваша рекомендація – це рухатися обов'язково. Перше, це, звичайно, ваші емоції. Ви дуже будете емоційно себе відчувати в жовтні, дуже багато емоційних аспектів і дуже будете драматизувати. Це ви, звісно, любите драматизувати, але я вас дуже прошу, зберігайте холодний розум. Тому що ви ж повинні розуміти, те, що ви водний знак, це я знаю. І ви повинні знати, що ви саме водні. Але вам потрібно тримати цей баланс внутрішній обов'язково. Друга карта, трійка жезлів. Це говорить про перспективи. До речі, це може говорити також про роботу за кордоном, і це може говорити про дуже цікаву взагалі енергію вашу і зміни дуже сильні і глобальні. Тому мені здається, що ця карта, вона символізує якраз нові перспективи, які вас чекають, до речі. Третя карта у нас – Верховна Жриця. До речі, якщо ми говорили, пам'ятаєте, з самого початку про оцю зраду, то, скоріш за все, ця зрада відбудеться саме по роботі. Тобто людина, яку ви знаєте, вона може забрати ваше місце, розказати про вас якусь неправильну інформацію, клевету якусь на вас нагнати. Тобто оце все може бути по роботі. Тому готуйтеся і будьте дуже обережні. І останнє сьогодні, що нам потрібно з вами подивитися, це, звичайно, ваше здоров'я. Що вас чекає по здоров'ю? Дивимося. Так, три карти також викладаємо. Перша карта – емоції. Ваша емоційність, вона знищує ваше здоров'я. Пам'ятайте, чим більше ви переживаєте, чим більше ви в тому всьому себе накриваєте вас, то тим більше у вас будуть проблеми. Проблем, які, ну, вам абсолютно не потрібні, ці проблеми, чесно. Тому, будь ласка, контролюйте себе. Я ще раз кажу, контроль своїх емоцій призведе до балансу. А це медитація, це афірмації, це не пускати в своє оточення якісь людей, які бісять, тому будьте обережні. Так, далі, сімка, шістка, вибачте, мечів. Вона символізує про якусь вимушену хворобу, або про те, що вам вимушено доведеться здавати аналізи або лікуватися. Тому для того, щоб цього не було, займіться своїм здоров'ям прямо зараз. Щоб не було для вас якоїсь там, що там, не дай Бог, щось впадете в обморок, чи щось таке, коротше, знепритомніте. Тобто будьте дуже обережні і зараз просто зробіть аналізи чи зробіть якусь таку ситуацію. І двійка пентаклів якраз символізує дуже таку нестабільну ситуацію. Тобто буде і важко енергетично, І буде легко, і важко, тобто будуть такі американські гірки. Тобто готуйтеся, друзі, бо місяць буде вас, не буде вас дуже сильно жаліти, скорпіончики, але ви до того, мені здається, звикли. Ну що, не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на мій канал і обов'язково написати в коментарях, що дуже-дуже мені приємно. І, друзі, будь ласка, поширте це відео, якомога більше людей поширите, тим більше позитиву і добра вам повернеться. З вами був я, ваш улюблений мольфар Макс Гордеев. Побачимося вже дуже скоро.